Так, всім привіт хлопцям і дівчатам. Дякую нашим воїнам за те, що боронять нашу землю. Зараз хочу провести тест. Це буде другий відосик. Тест ножів на заточку. Розповім, що я вже ними робив. Показую правду. Не просто тільки наточив і почав там рубати. Так, перший ніж. Victirinox Hunter Pro. 2023 року випуску. Так, тест. Я ним рубав гілля і траву. Так. Все ріже. Супер. Так, поїхали далі. Поїхали далі. Тепер цим ножом розібрав два ляща, кістки. Все як положено. Так, поїхали. Режекає. Так. Це сюди. Так, поїхали далі. Слідуючий. Ніж, який був куплений на... Де? З минулого відео. На барахолці, звісно ж. Так, заточка. Ви ж там бачили з мікроскопу, яка тут бомба. Це самурайський меч, просто буде різати. Ой. Ну. Ой, ну потрошки ріже. Так ти ж. Ну супер, а що? Ріже, ріже. Що ще треба? Прямо вообще самурай. Так, тепер ніж від українського відомого майстра. Ну, вообще, без всяких проблем. Так, брить не буду. Пробачте, тому що вже ось всю руку збрив. <laughs> Так, є. Так, далі. Мультитул. Супер, бомба, ракета на любі випадки життя. Так, як же ж його правильно? А давайте зробимо 0,5. О, поїхали. Ну, почти. Почти ріже, ну що, теж діло. І супер-пупер ножик. Так, ой. Ой, ого! Ви бачили? Де? Ох, як режет. Оце режик. З усіх це самий крутий. Що хочу сказати, отакий тест. Ці два справляються. Супер.
Три. Цей ніж підточить буде теж супер. Всі ножі, які в мене є і які будуть в майбутньому, точаться каменями косім, масляними. Звичайна китайська точилка. Я потім покажу в наступних відео, як я це роблю. Тому що тема пневматики поки в мене зависла, тому що в мене її нема поки. Поки що було, ще прийде мені дещо, я потім зніму відосик. Тому гарного всім дня, гарних ножів і гарних пострілів. До нових зустрічей!